Сьогодні на уроці української мови говоримо з вами про приголосні звуки. Давайте з вами пригадаємо, які бувають приголосні звуки. Прочитаємо з вами правило в рамочці. Приголосні звуки поділяються на дзвінкі і глухі. Приголосні звуки, які вимовляються з участю голосу і шуму, називаються дзвінкими. До дзвінких приголосних належать Б, Д, З, Ж, Дз, Дж, Г, Ґ, Р, Л, М, Н, В. Приголосні звуки, які вимовляються тільки з участю шуму, називаються глухими. До глухих приголосних належать П, Т, С, Ш, Х, Ф, К, Ц, Ч. Давайте з вами усно виконаємо вправу один. Прочитай слова парами. Зуб, суп, жар, шар, жити, шити, бити, пити, дерти, терти, коза, коса. Давайте з вами порівняємо ці пари слів і з'ясуємо, якими звуками вони відрізняються. Зуб, суп, зуб, з, суп, с. З дзвінкий приголосний, с глухий приголосний. В кінці слова зуб, б дзвінкий приголосний, суп, п глухий приголосний. Давайте порівняємо ще пару слів. Жар, шар, жар, ж, дзвінкий приголосний, шар, ш, глухий приголосний. Жити, шити, жити, ж, дзвінкий приголосний, шити, ш, глухий приголосний. Бити, пити, бити, б, дзвінкий приголосний, пити, п, глухий приголосний. Дерти, терти, дерти, д, дзвінкий приголосний, терти, т, глухий приголосний. Коза, коса, коза, з, дзвінкий приголосний, коса, с, глухий приголосний. Отже, давайте з вами зробимо висновок. Коли ми вимовляємо з вами дзвінкий приголосний, ми чуємо голос і шум. Наприклад, з, б, д, ж і так далі. Коли ми з вами промовляємо глухий приголосний звук, ми чуємо тільки шум. Наприклад, п, ш, с, х, ф і так далі. Давайте виконаємо письмово вправу два.
Прочитай і спиши слова. В яких словах виділені букви позначають дзвінкі приголосні звуки, а в яких глухі? Читаємо. Казка, казка, з, с, жабка, шапка, ж, ш, зірка, сірка, з, с, злива, слива, з, с, гриб, гриб, б, п, билина, пилина, б, п. Отже, запишіть четверте листопада, класна робота, вправа два. Запишіть у два стовпчика пари слів, підкресліть звуки, якими відрізняються ці слова. Скажіть, який із цих звуків дзвінкий, а який глухий? Давайте з вами розберемо домашнє завдання. Ця ж сама сторіночка, вправа три. Прочитай і спиши слова. Читаємо. Бочка, пироги, завод, сало, жито, шило, кава, гава, вітер, ферма. Підкресли виділену букву в кожному слові. Який звук вона позначає? Дзвінкий чи глухий? Отже, давайте прочитаємо з вами тільки виділені букви. Б, П, З, С, Ж, Ш, К, Г, В, Ф. Отже, ви спишете ці слова і ці букви підкреслите, а також подумаєте і скажете, які з них дзвінкі, а які глухі.